А ви знали, що в Perfomance Max від Google Ads можна подивитися, куди йде трафік, і більше того, контролювати? Погнали, я вам зараз покажу як.
І так, ви заходите в компанію, і тут бачите статистика і звіти, і заходите в ефективність каналів. Після того ви по кожній компанії бачите статистику, тобто скільки людей перейшло в які напрямки. Тобто ми бачимо, що по Gmail у нас не було зовсім кліків, показів, це за 30 днів, а більшість нас пішло трафіку саме на YouTube. Тобто ви бачите, що у нас 32 тисячі показів і відповідно потрачено 974 гривні якраз на YouTube. І 495 гривень нас пішло на пошук, що в принципі і добре. Нас цікаво, щоб все-таки воно йшло більше, Perfomance Max працював з пошуком. Але знову ж таки, раз ми пішли на YouTube, ми можемо перейти на дізнатися, що люди переглядали, і перейти в звіти по місцях розміщення і дивитися проекти. Тобто, от певні сайти, по яких люди заходили, ми можемо їх виключати з нашої Perfomance Max компанії. Це насправді мега важливо, тому що ви переглядаєте, бачите, що це новинні проекти, які нам не підходять. Більше того, тут навіть є мобільні апки, які нам теж не підходять. Взагалі переглядаєте ті сайти, виписуєте собі в список і потім додаєте місця виключення. От, наприклад, ми вибрали ті місця на попередньому етапі, які нам не підходять. Ми заходимо далі в аудиторію ключове слово контент, і в контенті ми вибираємо змінити виключення. Нажали. Вибираємо на рівні облікового запису і переходимо в вкладку Додати. І тут вводимо, наприклад, сайт, який нам не підходить. І нажимаємо Додати місця розміщення. Все, цей сайт у нас у виключених. Після цього ми можемо нажати Зберегти, і це більше не буде показуватись на рівні нашого аккаунту. До речі, я не так давно завершив статтю про 7 етапів побудови максимально прибуткової воронки продаж через ваш Google Ads. Кому цікаво, пишіть в коментарях стаття, і я вам її обов'язково відправлю.